Бетон. Бетбетон, бетбетон, бетбетон. Бетбетон, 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 бетбетон.
Футбол. Фіорентина Динамо. Черговий матч у Лізі конференцій. З якої країни буде суддя матчу? Презентуємо суперника киян, кого букмекери вважають фаворитом. І де дивитись Фіорентина Динамо. Про це і не тільки у нашому випуску прямо зараз. Футбол. Ліга конференцій. Черговий матч для київського «Динамо». Суперник – італійська Фіорентина. Четвер, 11 грудня. Італія, Флоренція, стадіон Артеміо Франкі. Початок о 19:45 за київським часом. Далі про суддівську бригаду матчу Фіорентина Динамо. У Флоренції працюватимуть арбітри із Сербії. Головний арбітр Мілош Міланович, на варі теж серб. Отже, Бог послав арбітрів. Щодо суперника «Динамо», то Фіорентина у турнірній таблиці Ліги конференцій зараз на 17-й позиції. Це зона плей-офф. Після 4 матчів 2 перемоги і 2 поразки. 6 м'ячів забили, 3 пропустили, 6 очок. Спочатку 2 перемоги були. Вдома перемогли Сігму з Оломоуца 2-0, потім на виїзді Рапід Віденський 3-0. Ну а потім 2 поразки поспіль. Спочатку у Німеччині від Майнца 1-2, а потім вдома від афінського АЕКа 0-1. Щодо «Динамо», то кияни зараз на 27-му місці в Лізі конференції. Команда має одну перемогу і 3 поразки, 3 очки. Від зони плей-офф 3 позиції. Нагадаю, що останнє місце 24-те, яке гарантує матчі плей-офф, потрібно перемагати. Щодо матчів «Динамо» у Лізі конференції, то вболівальники футболу, я впевнений, їх добре пам'ятають. Поразка Крістал Пелес вдома 0-2, потім гостьова поразка Самсунспору 0-3, потім нарешті прийшла перемога, розтрощили Зрінський 6-0, а потім знову поразка Омонія 0-2. Щодо виступів Фіорентини у чемпіонаті Італії, то зараз команда з Флоренції на останньому місці. Це справжня ганьба для фіалок. 14 матчів, жодної перемоги. Єдиний клуб у серії А, який не перемагав. 6 нічиїх і 8 поразок, 11 забито, 24 пропущено, 6 очок. І це дно.
Далі більш детальніше презентуємо суперника «Динамо». Фіорентина. Трансферна вартість усіх футболістів згідно з Трансфермаркт на сьогодні складає 285 мільйонів євро. Середній вік гравців 25,8 років, 14 легіонерів, 12 гравців різноманітних збірних, зокрема 4 з Італії, Німеччина, Ісландія, Боснія, Хорватія, Гана, Марокко і Швейцарія презентують своїх збірників. Також є легіонери з Бразилії, Іспанії, Аргентини і Кот-д'Івуара. Прекрасні футболісти є у складі: Додо, Альберт Гудмонсон, Роландо Мандрагора та інші. Проте у серії А без позитиву. Головний тренер на сьогодні Фіорентини, а вони останнім часом змінюються дуже часто, також зараз тренує італієць Паоло Ваноллі, якому 53 роки, його призначили на початку листопада цього року. До цього він працював у Торіно, Венеції, Інтері, правда, там був тренером з розвитку техніки. Також був асистентом у лондонському Челсі і у розташуванні збірної Італії. Правда, це були збірні вікові Ю-19, Ю-18 і Ю-17. Букмекерські контори на матч Фіорентина-Динамо дають такі коефіцієнти. На перемогу Фіорентини 1,4, на перемогу Динамо 7,5, нічия 4,8. Явний фаворит Фіорентина. Друзі, а ви як вважаєте, хто переможе у цьому матчі? Фіорентина, нічия, а може Динамо? Пишіть прямо зараз у своїх коментарях під цим випуском. Чекаємо. Далі коротко про те, який найближчим часом буде транслювати матчі в прямому ефірі канал «Перший футбольний». У середу, 10 грудня, Реал Мадрид, Манчестер Сіті, Сантьяго Бернабеу, 21:45. У випадку поразки Хабі Алонсо будуть звільняти. Хто переможе? Приходьте обов'язково у середу. І нарешті марафон у четвер. Спочатку Фіорентина Динамо о 19:30, а потім Хамрун Шахтар, 22 година, і це також Ліга конференцій. Приходьте, будемо чекати, не забудьте. І наприкінці випуску про те, де ж дивитись футбол Фіорентина Динамо. Матч покаже офіційний мовник Ліги конференцій в Україні, компанія Мегого. Ну і, звичайно, наш канал «Перший футбольний», як завжди, пропонує вам прямі описові трансляції у компанії більше 200-тисячної аудиторії вболівальників. Приєднуйтеся і ви. Щиро запрошуємо. Четвер, 11, 19:30, Ютуб, «Перший футбольний». Друзі, щиро дякуємо за вашу підтримку, за ваші вподобайки. Натисніть, будь ласка, великий палець догори прямо зараз. Підписуйтесь на канал, хто ще не зробив цього. Ми чекаємо на вас. До зустрічі. Слава Україні!